Від нового року не минуло й тижня, а спортивне життя Криворіжжя вже набирає обертів. В ефірі Рудани програма «Місто спорт», в студії Всеволод Прокоф'єв. Вітаю! Сьогодні у ДЮСШ номер 8 розпочався традиційний різдвяний баскетбольний турнір серед школярів. На іграх побував Олександр Хрищенко.
На порозі Різдво, у школах тривають канікули. І саме в цей святковий час ДЮСШ номер 8 традиційно збирає усі шкільні заклади Саксаганського району, аби вчергове провести різдвяний баскетбольний турнір.
Турнир проводится уже шестой год подряд. Он проводится с целью подготовки сборной команды Саксаганского района до Горовского турнира по баскетболу. У нас сейчас, получается, прошла ротация. Старшие ребята выпустились, та команда, которая стала чемпионом города. Ну, а мы ищем новые таланты, молодежь.
Усього у турнірі взяли участь 9 команд, які розподілились на дві групи. На паркеті зійшлися учні 7, 8 та 9 класів. Усі вони, аби показати найкращий результат, ретельно готувались до баскетбольних поєдинків.
Просто тренировки до этого были. Ну, а потом, когда сказали, что будут соревнования, начали готовиться больше. Ну, цели у нас есть узнать что-то новое, что-то, может, у соперников увидеть. Ну и, естественно, стремимся занять первое место.
Физрук Иван Васильевич, ну, он вообще тренирует нас, ну, школу нашу тренирует, то он узнал, что будут соревнования, и нас начал подготавливать к ним. Мы тренировались, но тактик таких особых не было, просто тренировки и все, наигрывали.
За регламентом змагань дві команди з кожної групи вийдуть у фінальну частину, де розподілять між собою місце на п'єдесталі. Переможцям організатори підготували кубки, індивідуальні призи та солодкі подарунки. Про підсумкові результати різдвяного баскетбольного турніру ви дізнаєтесь з наших наступних випусків. Олександр Хрищенко, Костянтин Сологуб, програма «Місто спорт».
5 січня любителів боротьби запросять на День самбо у Кривому Розі. Організатори заходу підготували показові виступи криворізьких борців, які продемонструють різноманітні прийоми. Усі охочі зможуть більше дізнатися про історію цього виду спорту. Також у цей день Криворізька федерація самбо підіб'є підсумки спортивного 2016 року. Відбудеться і нагородження кращих спортсменів та тренерів. Початок о 13-й годині, гіпермаркет «Сонячна галерея», другий поверх. А на цьому все. Про свіжі новини зі світу спорту дізнаєтесь вже завтра. З вами був Всеволод Прокоф'єв. На все добре.